Доброго вечора, <laughs> мої любі друзі. Знову я з вами, до вас. <laughs> В общем, розповідаю останні новини. Сьогодні я зустрілася зі снайпером, якому передала снайперську гвинтівку, на яку ми всі разом збирали «Помста за Шостку», за моє місто. Ну, <laughs> і після того, як ми купили цю гвинтівку, ну, ще ж потім докупляли патрони, потім ще всі інші комплектуючі, і сьогодні вже все було готове. Нарешті снайпер зміг снайпер приїхати до нас, бо був в гарячих точках на війні, і тому, ну, не було змоги приїхати. А сьогодні нарешті стався той день, коли ми <laughs> зустрілися. Так склалися, знов крива мене виведела, що я знову зараз в Києві на роботі. І так воно не вийшло, що не треба зайвий раз кататися туди-сюди. Ой, друзі, я досі червона. <laughs> Я ще не можу відійти просто. Ну, це ейфорія. <laughs> Це коли робиш такі приємні речі, це таке відчуття, що я просто не можу вам розказати, не можу передати все те щастя, яке ти відчуваєш, Боже. А коли нам кажуть, давайте разом сфотографуємо вас, як він мене прижав до себе. <laughs> Ой, дівчаточки, це, ну, це класне відчуття. Ой, класно, і в той ж саме час хочеться плакати. Обняла я того снайпера, він такий, знаєте, він великий, він сильний. А в ту ж хвилину душа вся поранена. Коли я ось його обняла, я наче, ну, я відчула всю ту внутрішню біль, все те, що він кожного дня бачить на війні. Ой, да. Ну, так я чогось думала, що ці хлопці, снайпери такі круті пацани, а насправді прості, звичайні хлопці. Насправді, друзі, дійсно, Їм без нас ніяк не впоратися. Наче сильні, кремезні хлопці, які не бояться війни, не бояться стріляти, а насправді вони як малі діти, які без нас, жінок, ну ніяк не можуть. Я ось, ну, почала їм про кікімори, про наші розповідати. Кажемо, що все, ми ж розмір ваш знаємо, обмінялися номерами, телефонами, все, як прибудете на місце, скажете, зателефонуєте, скажете адресу, вишлемо вам кікімори. Ну, так сталося, що ми просто не знали, що сьогодні він приїде. І вийшло так, що просто я з собою до Києва не взяла. А дівчата вчора, з вчорашнього дня на сьогоднішній, вони б не встигли просто фізично вислати, хоч би і готові у нас є кікімори, а просто не доїхала. То ми вже вишлемо на місце. І вони такі щасливі, такі раді, що їх опікуємо. Вони кажуть, ви нас пробачте, у нас не завжди є час звітувати, робити фотографії, бо на позиціях, то позиції не можна відкривати, то ще щось, то нема ж часу на фотографії, їм треба на зйомки, їм треба швидесенько працювати. Але ось я ж кажу, що сьогодні на вручення гвинтівки вони, ну, не могли довгий час приїхати, нарешті, нарешті ця подія сталася. Ой, слава Богу, <laughs> Боже, я досі, я кажу, я ще червоне обличчя від щастя, я його так не хотіла відпускати від себе. Я довго розпрощатися не могли, все балакали про все. Каже, він, хлопці розочаровані дуже-дуже. Вони кажуть мені, дякуємо, що є такі люди, як ви, і які досі ще ось так говорять про війну, які досі ще борються, бо більша половина і українці, вже самі солдати просто вони кажуть, що вже люди забули, що в країні війна. Люди почали забувати, каже, є добре, що є такі люди, які ось усе все пам'ятають. Ой, я вчора вам розкажу. Мене вчора вчилася, тренувалася, як передавати гвинтівку. <laughs> Тренувалася я на вінику.
Ви не повірите, я взяла віник до рук, верніше мені Георгійович допоміг, він військовий, він показав, як передавати зброю. <laughs> Взяли ми віник, він каже, перше ось так тримати, потім піднімати, потім там на дві руки, потім перехватувати, потім вперед. Ну, в общем, я <laughs> навчилася передавати. Ну, я ж не повинна пасти лицем у грязь перед такими людьми, як снайпери, як військові люди. Мені ж треба теж показати, що ну, ми ж теж, ми все. <laughs> В общем, я йому потім кажу так, все, я вам, давайте мені сюди гвинтівку, я вам її буду передавати. Він так подивився, я така тут підіймаю, потім, а вона така тяжка. Я сама думаю, як би її, щоб вона не впала в мене з рук. Ну, в общем, трошки не так одну руку повернула, бо я не встигла перехопитися, бо вона тяжка. Ну, подала все. А він на мене дивиться, і він так нахилив голову, як і треба. Він виходить, він знає цю процедуру передачі зброї. А він так зробив це теж, так взяв же ж, як треба. І питає мене, каже, а ви тренувалися? Кажу, так, звісно, тренувалися. А сама мало не ляпнула. Да, на віник. <laughs> Ось такі у нас життєві історії. Ось такі ми <laughs> жінки. Ой, ну насправді дійсно, як малі діти, у них, у їх очах вся та біль, що вони бачать на війні. Встали, обнялися фотографуватися, я відчуваю, як він тремтить всередині. Це просто від того, що треба було фотографуватися, зніматися, а вони ж снайпери ж не звикли до цього, хвилюються. І я ось відчула, коли я поклала на плечі свою руку, я відчула, як всередині тремтить. І це відчуття мені знайомо, бо коли ми виходили, я виходжу на сцену, а одне діло тут перед камерою з вами розмовляти, бо я просто себе відчуваю, що розмовляю з вами як з подругами, з друзями. Я в себе вдома і мені спокійно розмовляється, я кажу, що мені хочеться від душі. А коли ти виходиш на сцену і на тебе дивляться 100 очей, а то й більше, да, купа очей, і ти тремтиш всередині, так вони теж хвилювалися.
Ну, я не знаю, це неймовірне відчуття. Дякую, дякую всім, хто допоміг, всім, хто долучився до збору. Ой, дякую. А тепер найголовніше. Значить, всі пазли в моїй голові склалися. Не знаю, як воно то буде, вийде в мене чи ні, але я впевнена, що у нас разом все вийде. І відкрию збір помсти від вишивальниць, помста вишивальниць, і назвемо нашу снайперську гвинтівку та-да-дам, Люта вишиванка. Як вам? Бо розлючений піксель, вірніше, військовий піксель – це люта вишиванка. Розлючена вишиванка. Тож, розлючена довго писати, а люта вишиванка зробимо в лютому місяці. Лютий збір на люту вишиванку від вишивальниць України, рукодільниць України. Бо вишиванка, до речі, це не тільки вишивальниці, це символ України. Тому всі українці долучаємося до збору. Але треба мені ще трішечки попрацювати, ще, в общем, треба з філософом буде про це порозмовляти, як краще лють вишиванки чи люта вишиванка. І тоді вже Юрій Павлович зробить банку, і тоді я вже зніму відео в прохання і під ним прикріплю банку. Тож я вас дуже попрошу потім поділитися, скопіювати банку в коментарях і поділитися у себе під відео. Ну, або між своїми знайомими, там, ну, в общем, підтримати, дуже-дуже прошу підтримати. Тож, а сьогодні, до речі, ще вручали ще снайперську гвинтівку Покровськ 3. Там Олена така жіночка, дівчина, ну, таких літ, як я, напевно, така хороша. Вона каже, та кажу, є ідеї зробити люту вишиванку.
А вона каже: ну так вперед. А вона вже третю гвинтівку купує. І Юрій каже мені, вірніше, Юрій Павловича сьогодні не було, сьогодні Дмитро був. Він каже: давай разом зробимо, щоб як краще, то давай. І ну, добре, побачили ці, пообнімалися ми зі снайперами, в общем, побалакали все, і тоді дійсно в моєму серці зародилася ця думка, що я все правильно роблю, що треба. Хлопці потребують, бо після спілкування з ними то виявилось, що дійсно хлопці дуже-дуже потребують. І коли ми вже, ну я казала, що в березні там може, то сьо, а коли вже стала йти ж вже, і Олені кажу: до побачення, приємно було познайомитися. А Олена каже: ну що, в березні зустрінемося. Знов на передачі гвинтівки. Вок. Ох, Олена, Олена, спокусниця, кажу, зустрінемося, обов'язково зустрінемося. А якщо я так сказала, що обов'язково, то треба своє слово тримати. Я думаю, що ви мені допоможете. І всі разом зробимо лютий збір на люту вишиванку. Тож, дякую всім, хто долучився до збору на першу гвинтівку. А далі буде. Всім до побачення. Всього найкращого. Пишіть коментарі, ставте лайки. Я всіх дуже люблю. Ви в мене найкращі, найкращі.
Ой, руки трясутся. Клас. Вона така прям. О! Отак таки не втримаєш. Кілограмів 10, напевно. Да. Дякую.